Друзі, вітаю! Отже, сьогодні в нас буде стрім зшивання. Вмикаю спалах, щоб краще було видно. Зшиваємо шкарпетки, значить, маємо ось таку красу шкарпеточки і маємо зробити два шви. Боковий і <laughs> носовий. У передній частині шкарпетки маємо зшити петля в петлю. А на основному каналі я вже робила таке, тут ще не демонструвала, тож продемонструю. Значить, беремо голочку із великим вушком. Спеціальні голочки для зшивання в'язаного полотна. От, тобто така тупенька голочка <laughs> із великим вушком. Вправляємо нитку дуже просто. Значить, крайчик нитки, а у нас тут взагалі дві нитки в'язалося. Коли зшиваєте в'язане полотно, там завжди товста нитка. Облизувати немає сенсу. Просто отак от скручуєте щільненько, скрутили, скрутили, потім притуляєте голочку, а пальці послаблюєте потрошку. А голочкою надавлюєте на нитку. Вона скручена, тобто вона така міцна, тримає форму. І ось отак просто вділи ниточку. Ось так гарно. Маємо вивести ниточку назовні. І ось це наш внутрішній <laughs> світ. Зовнішня і внутрішня сторона. Зовнішня гладенька лицьова, внутрішня зворотньою петлею зв'язана. І отже, зшиваємо петля в петлю. Назовні вивели нитку. І тепер ззовні всередину і з середини назовні. Прошили. Тут так само ззовні всередину, зсередини назовні. Прошили. Поки що сильно не затягуйте, а просто так, як пунктир робимо. Ззовні всередину, зсередини назовні. Кожна петля має бути задіяна два рази. Ззовні всередину, зсередини назовні. Закінчилася тривога, дуже добре. Так, і робимо кілька таких стібків ззовні всередину, зсередини назовні.
Тут так само. Зробили, вже є якийсь початок, і підтягуємо петлі на висоту петлі основного в'язання. Тобто, які тут петлі, такі й тут. От так от підтягуємо за напівпетлю. Кожну напівпетлю цю тримаємо. Я тут нігтиком тримаю. Тримайте, чим маєте, тим і тримайте. І отак кожну напівпетлю підтягли. У мене пухнаста нитка, вона не хоче тягтися одразу. І от маємо. Тут ще треба буде щільніше. Значить, ще зараз кілька петель так протягну, і можна буде щільніше. Не намагайтеся одразу зробити ідеально. Просто підтягли, щоб не було там провисань великих нитки. І ще далі. Останню петлю точно немає сенсу затягувати, бо там, поки будете прошивати наступні петлі, попередня розсатається. Ось чим ми сьогодні будемо займатися в стрімі. Стрім буде коротесенький, у мене тільки одна пара шкарпеток. Такі справи.